Чим більше людей усвідомлених, пробуджених, відповідальних починає створювати, наводити порядок в своєму домі, в своїй сім'ї, в своєму роду, то ось ці дії, да, вони стають мережею. Оці дії, ці нейромережа створюється, і створюється така от в буквальному сенсі поле, да, от поле. Тому те, що ми з вами створимо в своїх особистих домівках оберегові зони, оберегові алтарі, оберегові стосунки з різними секторами, з різними енергіями, да, і надамо цьому значимість. Це розповсюджується завдяки нашій свідомості, якщо ми хочемо цього. Нам достатньо в свої дії включити на орбіті серця не лише дім, а й включити дім народу і все, що ми робимо в своїй